Доброго всім дня чи вечора. Зараз без п'яти чотири. Має зараз пропасти по графіку світла. У нас знов графіки чотири години є, чотири години нема. Ой, це капець. Так, тут гріє. Що в нас тут? Не видно мені нічого. Нуль чи що? Коротше, для картоплі це нормальна температура, але маловата. На дворі мінус шість. Нічого. Головне, щоб не було мінус там п'ять, мінус шість, отак. Я ось несу кроликам бараболю нам'яла в хаті і теплу водичку. Однією рукою важко, але ж хочеться ж зняти відео, показати вам. Ви питаєте, як, що до чого. Ну як, отак і зимуємо. Воно зустрічають. Красуньки там качур і півник. Один і другий. Тут так само. Що ви тут? Бандюки. Так, ну тут ще пару хвилин залишилось, що світло буде, то зараз вімкну сюди, хай тут всі поїдять поки. Да? Спригуйте. Що, яєць сьогодні нема? А є, дивіться, де знесла. От бандитка мала. <laughs> В гнізді воно не хоче. Воно хоче поза гніздом. О, ці вже картоплю крадуть. Ой, бо. Ладно. Так, ні-ні-ні, то не вам. То не вам. Чекайте. То кролям. От уже. Нате вам тут шкурка. Загодувала їх сьогодні картоплю, я не знаю, що вони. Якісь наче самошечі. Зараз, хвилинку. Одягну рукавиці, бо важко. Ой, холодно. Так, що в нас тут? Є ще які яйка? Так, воно одне є. Ось до. Що тут? Нема більше? Сьогодні шість чи що? Дуже мало яйок. Ну нічого, хоч що-небудь та й є. Що-небудь та й вхопили, як кажуть. Так. Зараз щось ще їм сипнемо. Так, та курочка там. Так. Секунду.
Давайте насіння їм трохи сипнем. Хай поїдять, до речі, треба отим ще курям занести. Австралорпам, кохінхінам. Оцього всього. Бентамки, до речі, просо люблять. Давайте бентамкам зразу занесемо просо і пшеничку. Бентамкам не даю кукурузу. Так. Що ви тут? Да? Хочете щось вкусненьке? Нате. Диви. Ну куди ти лізеш? На. Нате. Їжте. Оно. З'їжте, їжте. Бачите, вони дуже люблять просо. Просяні кури. Ну, може того, що проситься таке малюсеньке зерно. Може того й малюсенькі кури люблять манюсеньке зерно. Таке в мене відчуття. Да? Пандюгани. Ця курка, як завжди, проривається сюди, нате вам. Кукурузки трохи, хай їдять. Мені не шкода. Це зараз ми... Ой, не туди, господи. Де це я хотіла? А, це я... Ладно. Щось я туплю трохи. Це я хочу занести кохінхінам і австралорпам. Цього. Вкусняшок цих. Дивіться, яке, як золото це просто. Бо сьогодні я їм носила всяку їжу, а такого не носила. Давай, тютя, ти там встаєш чи ні? На тобі. Їж, вон, бачите, їсть. Треба рубати ту курку, не буде з неї діла. Давайте. Щось вона там ту ногу ніяк не може встати нормально, вона то встане, постоє, але це не діло. Зарубати та й все. Не морочте собі голови. Їжте, їжте, поки ще є кусочок світла, то поїжте. Кохінхіни, як тут ваші справи, мої дорогенькі? Нате. Хай їдять. Ку-ку-ку. Диви. Іди.
Зараз цим двом червоним дам тут насиплю окремо. На, на, поки ніхто не бачить. Ідіть, воно. Бачите? Їдять. А цим зараз з цього боку прям насиплю. Та й все. Може, ще яйко є? Ні, нема. Нате, я вам отут насиплю. Там світло, вони його... Оно, диви, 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 як їдять. Так. Там нема. Одне яйко було. Я не знаю, повторююся я вже чи не повторююся. Чуєте, як їдять? Хай на вечір трохи отак калорійного, бо морози. Хай їм буде трохи підживи.